Ви скучили за іграми, які не будуть із вами панькатися, іграми, які занурять вас у атмосферу тягучого жаху, іграми, які подарують вам настільки жахливий досвід, що ви боятиметеся зануритися у власні спогади. Скучили? Ну що ж, любителі Resident Evil, Silent Hill та Dead Space, сьогодні мені є чим вас порадувати. Ходімо за мною. Всім привіт! І з вами Вічний Нуб. Чомусь узимку я найбільше люблю грати у survival горори. Дійсно, коли всі святкують Різдво, Новий рік, там різні взагалі оці новорічні свята, я люблю зануритися в жахи, кошмари і бажано в якийсь крутий психологічний трилер. Другий Alan Wake, ремейк Silent Hill чи Stalker 2, окей, не той жанр, але все одно атмосфера у нього часом, ну, дуже моторошна. Всі ці ігри приходять до нас восени чи взимку, і воістину це найкраща погода, аби в них пограти. Коли за вікном холод, падає дощ чи сніг, завиває вітер, ніби вдалині загрозливо виють вовки. Це прям найкрутіша погода для того, щоб підсилити атмосферу цих ігор. І сьогодні ми поговоримо про одну із таких. Тому не забувайте натягнути вашу броню проти привидів, я, звісно, говорю про пледик, і випити захисне гаряче зілля. Викручуємо жахометр на максимум, але не забувайте про ваші вподобайки, підписки та коментарі, щоб я не загубився у цьому тотальному хаосі. Ця гра з'явилася у моєму житті доволі випадково. Втім, їй одразу вдалося привернути мою увагу, по-перше, через жанр, а по-друге, завдяки доволі цікавому кейсу розробки. Колись гра була малесеньким творінням Сема Пребла і була модом до... Вгадайте, от спробуйте вгадати, дивлячись на це. Так, ця гра була модом до другого Дума. Так, оце перетворилося на оце. Сем взагалі займався створенням модів на Doom і казав, що багато створених ним речей зникали у небутті, на відміну від Total Chaos, який справді привернув увагу гравців у 2018 році після 6 років розробки. Тому Сем створив свою незалежну інді-студію, заручився підтримкою інших команд і вуаля! У 2025 році світ побачила повноцінна гра. Наративно, це стандартна історія про героя, який чи то зовсім випадково, чи то не зовсім опиняється у найвіддаленішому куточку планети. Працівник берегової охорони Тайлер Скотт вирушає на пошуки судна, що подало сигнал лиха. Потрапивши у шторм, він загадковим чином опиняється на березі Форт Оазис, покинутому шахтарському острові. Ви мусите розібратися із таємницями місця, на якому опинилися, а також із власними гріхами. Або просто з'їбатися. І тоді проходження займе у вас не більше кількох хвилин. От би так робили усі герої горорів. А тепер скажіть, будь ласка, шановні сценаристи, чи сценаристи, я не знаю, хто відповідав за сюжет.
Так от, у світі стільки чоловічих імен, <laughs> наприклад, Андрій. Це я, Андрій. Чому, нахуя ви обираєте ім'я, яке відразу спойлерить головний поворот сюжету, спойлерить, в принципі, весь сюжет і головного антагоніста? Якщо ви досі не зрозуміли, про що я, любі глядачі, то невже ви не знаєте першого правила бійцівського клубу? Перше правило бійцівського клубу говорить: ніколи, блядь, не називай персонажа Тайлером. Тому що сюжет Total Chaos має ту саму проблему, за яку я не люблю сценарій хваленої експедиції. Але навіть там не так усе очевидно. І це не я якийсь їбучий геній, який розв'язав увесь закрут сюжету на моменті прологу. Просто герой Чака Палагнюка – це канон, і вже неможливо назвати героя Тайлером, подаючи це як якийсь єбейший референс. Це сам по собі величезний спойлер. Але окей, зупинимося на цьому, бо я люблю survival горори перш за все за геймплей, а сюжет у них часто потрібен, аби виправдати ігролад. Все одно нічого крутішого за другий Silent Hill уже не буде, тож я не зараховував би цей сюжет в мінус. Він цілком їстівний і навіть краще за лабораторно-вірусне B-movie Resident Evil. Давайте почнемо із вибору складності. На жаль, це річ, яка мені трохи підпсувала враження від гри. Бо вперше я її пройшов на нормалі, думаючи, що це найбільш збалансована важкість для знайомства із грою. Ну, знаєте, у більшості ігор важкість ускладнюється дуже примітивно. Збільшується ХП у ворогів, їхня шкода збільшується, а у вашого героя ці показники навпаки зменшуються, як і кількість набоїв, аптечок та інших ресурсів. Я думав, що спробую survival режим після першого проходження, так, для галочки. Але не сталося, як гадалося. Якби я взагалі не спробував складність виживання, ну, survival, я буду називати далі це виживанням, то мій огляд на цю гру був би так само прісним, як і нормальна складність, бо я б тупо не знав, що сказати. Можливо, і огляду б тоді не робив, витративши час і гроші дарма. Тому що нормал занадто легкий, тобі завжди усього вистачає. Ба більше, я часто викидав зброю і розхідники, аби в мене не було перевантаження. І типу, гра виглядає прикольно, має чим тебе здивувати, але вона настільки геймплейно легка, що аж нудно. Якщо ти давно знайомий із жанром survival горорів, я дуже рекомендую не повторювати моїх помилок і одразу починати цю гру на складності survival. Саме це дозволить тобі повною мірою відчути механіки гри, а також хтонічний жах смерті.
Now it's your turn.
Чекпоінти у грі розташовані дуже дивно, тому що їх надто багато. Буває таке, що в тебе є чекпоінт, ти зберігаєшся, проводиш частину локації, знаходиш чекпоінт новий, поряд відкриваєш shortcut, і в тебе буквально через стінку попередній чекпоінт. Це дивно. І на них ти можеш зберігатися нескінченну кількість разів. Чому б тоді не скоротити кількість чекпоінтів? Невже гравець настільки дурний, що не знайде shortcut? А якщо й не знайде, то хай це буде його проблемою. А от режим виживання працює по принципу першого Resident Evil.
У вас обмежена кількість збережень. В Total Chaos ви зберігаєтеся на програвачах із платівками. Ну, знаєте, такі місця збережень, де грає лайтова, але в той самий час доволі тривожна музика.
Even perfect strangers are beginning to crumble.
Так от, у виживанні ви маєте програвачі на тих самих місцях, але платівки до них ви ще маєте знайти, а потім ще й платівки будуть поламані на дві частини, і ви муситимете об'єднувати їх, витрачаючи на це стрічку, яка також необхідна для створення зброї. Навіть після того, як ви знайшли платівку і можете за допомогою неї зберегтися, ви не можете зберігатися на одному програвачі двічі, як на нормалі. На нормалі ви можете зберігатися безкінечну кількість разів, а на виживанні тільки один. І повірте, це кардинально змінює підхід до гри. Я думав, що хоча б між рівнями присутні автосейви, що було б цілком логічно. І якщо що, ваше проходження поділено на 9 рівнів, тобто 9 розділів. І якось у режимі виживання мені не пощастило померти на початку третього рівня, і я відкатився аж на попередній, де ще й зберігся у не те щоб дуже вдалому місці, прямо перед купою ворогів, маючи абсолютно мінімум ресурсів для боротьби. І з одного боку гра мене придушнила, а з іншого покарала за власну нерозважливість, бо я просто полінився на третьому рівні пройтися назад і склеїти докупи частини платівки, які в мене були. Тому мені доводилося проклинати себе, а не гру. І режим виживання генерує багато таких цікавих ситуацій, де тобі доводиться креативити, щоб вписатися у кількість своїх ресурсів. В той час, як на нормалі таких ситуацій було рівно 0 за всю гру, тому що на кожному кроці точки сейву, тому що ресурсів більше, ніж достатньо. Розробникам варто було попрацювати над рівнями складності. По-перше, розширити їх кількість, додати якусь гнучкість, можливість там одні параметри робити складнішими, а інші легшими, наприклад. Або просто можна було піти шляхом меншого супротиву і назвати нормал легким, а виживання залишити як є, і дати гравцям можливість вибирати між легким і жопорозривним. Оце було б цікаво, я б дуже оцінив таке загравання із гравцем. Однак це не робить гру поганою. Я так сильно на цьому зосереджуюся, бо це перше, із чим ви стикаєтеся у грі, і у моєму випадку воно прям сильно вплинуло на враження. Я не планував проходити гру двічі, але мені настільки цікаво у режимі виживання, що я вже пройшов набагато більше, ніж збирався, і мені зовсім не хочеться зупинятися. Просто якби налаштування складності були б гнучкішими або прямолінійнішими, я б одразу обрав собі більш підходящий рівень. Елемент виживання в Total Chaos, що забавно, більше нагадує STALKER, ніж інші survival горори. Ну, реально, подивіться на цей інтерфейс, він нічого вам не нагадує. Звісно, схожість не обмежується тільки дизайном інтерфейсу. Якщо у Silent чи в Resident ваш інвентар обмежений кількістю комірок, То тут ви маєте хіба обмеження на вагу. Ви так само маєте втамовувати голод їжею, і їжа тут є різна. В разі відсутності нормальних запасів ви можете покуштувати м'ясо монстрів, або зіпсуте, тобто гниле м'ясце, цвілий хліб чи зіпсоване яблучко. Гниле м'ясо, у свою чергу, зменшить голод, але й забере частину вашого ХП. І якщо на нормалі це зазвичай не має великого значення, бо там вам завжди вистачає нормальної їжі, то на виживанні особисто у мене часто стояв вибір: зменшити голод і пожертвувати життям, чи лишити голод і пожертвувати енергію. Бо тут у вас є полоска стаміни, і в разі голоду частина стаміни буде заблокована. Також є шприц, який відновить вам ХП, але збільшить ймовірність кровотечу. А кровотечу можна зупинити бинтами, що теж мені нагадує STALKER, або таблетками, які збільшать голод. Так само голод провокують енергетики. Не-не, не ті красавці з ДТЕК. Енергетики дають вам більше їжі, але роблять вас голодним. Таким чином, ви змушені балансувати між різними своїми показниками і ще раз кажу, на мою думку, це ідеально працює саме у режимі виживання, бо на нормалі у мене всього було з надлишком. Я міг не боятися з'їсти щось зайве або навіть викинути. Пройшовши натомість три рівні у виживанні, я часто стикався із тим, що в мене немає чого їсти, крім гнилого м'яса. На нормалі більшість ящиків на локаціях забиті лутом, навіть коли він вам не потрібен, а у виживанні це повний рандом. І більшість ящиків будуть пустими, але ви все одно мусите їх розбивати в надії знайти потрібний лут. І при цьому, розбиваючи ящики, ви жертвуєте цілісністю мілішної зброї. У мене був якийсь дивний баг на нормалі, коли я не міг викинути майже поламану кірку добру третину гри. Однак я побачив, що вона не ламається, і вже змирився з тим, що це така механіка якраз для вічного нуба, аби гравець не лишився зовсім без зброї. Що у виживанні зі мною дійсно інколи траплялося. Згодом я захотів повісити на цю зброю шипи, і після того вона вже зламалася. І ви не уявляєте, наскільки я був спантеличений. Вона реально не ламалася третину гри. І спершу я гадав, що ця кірка – це якась поламана механіка, адже ти можеш виконати усе, що захочеш з інвентаря, окрім неї. Потім я думав, що це така необхідна умовність. Потім я викупив, що це якийсь тупий баг. І мене прям дуже бісило, що я не міг її виконати, а вона важить цілих 3 кіло. Але це єдиний баг, який мені трапився у грі, хоча користувачі Reddit жалілися, що багів достатньо і у всіх вони достатньо різні. Але за умови, що це було на початку релізу гри. Тому, можливо, всі існуючі проблеми вже пофіксили патчами. У мене ніколи не було проблем зі зброєю на нормалі. Її було з надлишком, відразу по декілька, навіть щось я викидав, а якісь ресурси для крафту з часом перестав підбирати. За 3 глави у режимі виживання я пережив абсолютно інакше становище, коли зброї мінімум, і часом я залишався зовсім без нічого.
Хоча і тут не гребував обшукувати закутки. До речі, гра може порадувати вас секретними ходами, прихованими за піддонами, ящиками або стінами, які ламаються. І з чим у мене виникали проблеми, так це із крафтом. До реалізації крафту питань нема. Він доволі простенький, тим не менш ви можете покращувати мілішну зброю, навішувати на неї усілякі приколи. Також у вас є різнокольорові баночки, які ви можете між собою об'єднувати. Так, це дуже схоже на травичку в Resident Evil. Але в мене питання до рецептів, тобто до ось цих ось папірчиків, що ви знаходите. Що це, блядь, за каракулі? Ну нічого ж не зрозуміло. І важко потім знайти потрібний папірець, коли ви намагаєтеся пригадати, як що можна закрафтити. З іншого боку, є і за що похвалити. Коли ви стоїте за верстаком, то предмети, які можна об'єднати із обраним вами предметом, підсвічуються, і це вже зручно. Що мене дійсно засмутило, так це те, що у вас немає складу. На нормалі в мене була купа предметів, які я використовував рідко, або зайва їжа, яка збільшувала вагу, але викидати її було жаль. І немає жодної скриньки, куди б ви могли скинути усе зайве, але потрібне добро, або зброю покласти на тимчасове зберігання. І давайте трохи поговоримо про боївку. У вас є два види ударів. Ті, що видів, і ті, що не видів. Ха. Якщо серйозно, то у вас є легкий удар на ліву кнопку миші і сильний на праву кнопку. Чим довше ви утримуєте праву кнопку, тим сильніше б'є ваш герой. Але голод може забрати у вас частину сили, якщо ви добряче вмажете супротивникам. І я казав, що Форт Оазис – це колишнє шахтарське поселення, і дуже смішно, що якщо в'їбати деяких монстрів, то з них випаде пляшка водки. Прям як з деяких моїх родичів. Дивно, що у грі ви не вмієте бігати. Ваш герой має ухилення, які також працюють як ривок, але будьте обачні. Якщо ви нервна людина, як я, якій все треба робити швидко, то рухатися дешами не варіант. Адже таким чином у вас швидше накопичується голод. Також у вас є блокування. В разі його успішності ви моментально відновите стаміну і зможете нанести швидкі контратаки. На нормалі я цим взагалі не користувався, бо не хотів заморочуватися і ще й ризикувати втратити ХП. А от у виживанні я був змушений вивчати таймінги ворогів і опановувати це, аби швидше виносити героїв. Іноді це було справді дуже корисно. І хоч я нарікав на не дуже прозорий вибір складності, мені навпаки подобається між складностями баланс, який полягає не у тому, що і у вас, і у ворогів змінюється ХП. Головна причина, чому я відразу не почав грати у режимі виживання, це був страх, що я просто отримаю якусь дисбалансну дрочню із товстошкірими ворогами. Насправді ж, я взагалі не помітив, щоб вороги потребували більше ударів чи наносили більше шкоди. Змінюються хіба ваші потреби. Ви швидше втомлюєтеся, потребуєте більше їжі, можливо, швидше ламаються предмети. Цього я, до речі, не помітив, але раптом припускаю. Але що точно змінилося, так це те, що луту стає значно менше, І вже немає такого, що якась зброя чи певні предмети відчуваються зайвими. Навіть до дробовика, який ви знайдете у другому розділі, ще треба буде роздобути помпу, в той час як на нормалі ви можете користуватися ним одразу. І яка ж дурість, що у вас немає скрині, куди б ви поклали цей дробовик, яким все одно не можете користуватися рівень чи навіть два, не пам'ятаю. При тому сама гра не стає важчою, супротивники не змінюються, їхня кількість така сама. Ця складність лише вимагає від вас уважніше ставитися до своїх ресурсів, задіювати кожен предмет, і це спонукає вас бути уважнішим до гри, а також більше боятися смерті, аби не відкидатися на попередній сейв. Хотів би ще трохи поговорити про level design. Дивіться, виглядають локації дуже добре. Починаючи гру, я прям не міг закрити щелепу від захвату. Локації дуже красиві, і чим глибше по рівнях ви будете просуватися, тим більше гра вас дивуватиме і жахатиме. На свій бюджет гра виглядає достойно, і я б навіть сказав, що тут хороша оптимізація. Принаймні на 3060 я взагалі не відчув якихось проблем. А ви пам'ятаєте, що у мене навіть лагав Escape from Duckov, блять? Тому що оптимізацію іноді роблять, не роблять її. І от цими гнітючими приміщеннями, і ржавими коридорами і красивою негодою назовні грі вдавалося замилити мені око перші кілька рівнів. Спершу я радісно бігав локаціями, знімав чи не все підряд, здивувався, але похвалив відсутність мапи. Ну гардкор же! Круто! А потім я зрозумів, що мені важко орієнтуватися у цих коридорах, при тому, що в мене немає топографічного кретинізму. Я можу з пам'яті намалювати перших кілька локацій у Dark Souls, поліцейську дільницю в другому Резиденті. Я вже мовчу про карту з Сан-Андреас, але орієнтуватися у Total Chaos доволі важко. Я розумію, чому в цій грі немає мапи. Локації доволі коридорні, і зазвичай це невеличка територія, закільцьована шорткатами. Бувають моменти суто коридорні, а є рівні, які цілком побудовані на дослідженні і бектрекінгу. Особливий другий рівень прям зводив мене з розуму при першому проходженні. І третій. Це не робить гру гіршою, але трохи втомлює. При тому, що я не перестану хвалити гру за атмосферу, за той брутальний тиск, за хтонічний лавкрафтіанський жах. Хоча гра ніби не має якихось космічних потвор, істинну кошмарність яких не здатен осягнути людський розум. У цій грі ви постійно, тим не менше, відчуваєте якийсь психологічний дискомфорт, і чим далі, тим більше гра розганятиме оце відчуття тривоги. Є дійсно моменти, коли гра ніхіло змушувала мене нервувати, і я такого не відчував дуже давно. Гра дуже балансує між різними видами жаху. Іноді підкине якийсь мікроскрімер, іноді дасть побігати від ворога на локації, як в Outlast, може дати супротивника, за яким потрібно слідкувати поглядом, і не доведи Боже вам відвернутися. Ця гра лякає вас по-різному, і жоден вид страху не встигає вам набриднути. От цим мені й подобається Total Chaos, бо є, наприклад, такі ігри як Outlast, який здебільшого лякає вас чи скрімерами, чи тим, що за вами нервово бігають супротивники. Що мене по-справжньому розчарувало у цій грі, так це саунд. Казали, що саунд до цієї гри писав легендарний Акіра Ямаока. І якщо ви раптом не знаєте, то це композитор серії Silent Hill. Я вже уявляв, як саунди цього генія доповнюють жах гри і розривають тебе зсередини. Але насправді я взагалі не пам'ятаю музики у цій грі. Можливо, якраз Акіра Ямаока і зробив те, на що розробникам вистачило грошей, тобто майже нічого. <laughs> Бо я так і не зрозумів, яку саме музику створював японець. Чи то допомагав створити увесь ембієнт гри, який, ну він моторошний, але ну прям дуже непомітний, чи він створював лише трек, який дійсно звучить вже у стилі Ямаоки, але це трек титрів і все. І це дуже сумно, бо була б тут музика, як у Silent Hill, то глибина кошмару цієї гри була б ще разючіша. А так, ну, норм. Тож перейдемо до висновків. Ви бачите, як мене вразила ця гра. Про неї я розповідаю більше, ніж про будь-яку більш відому гру в попередніх відео. Це значить, що гра мене чимось захопила. Може, вона не ідеальна, але це прям мій вайб. І якщо ви любите survival горори, то я дуже рекомендую її спробувати. Найбільший мінус цієї гри – це відсутність української локалізації, і навіть про фанатський переклад я не чув, а дуже жаль. Попри це, гра коштує 500 гривень, і особисто для мене усі гроші вона відбиває сповна. Я дуже також сподіваюся, що розробники додадуть ретро-мод, а також NG+. Я з якогось боку людина творча і дуже вболіваю за подібні проекти, які виростають із безкорисливої ініціативи. Тому не забувайте підтримувати їх гривною, звісно, після того, як ви вже підтримали Збройні Сили України. А якщо ви додивилися до цього моменту відео, то пишіть в коментарях «Кошмарний лавкрафтіанський жах у сні сутулої собаки». Або напишіть щось хороше. YouTube зовсім не хоче просувати моє відео, і я буду радий, якщо ви мені в цьому допоможете, тому що я збираюся на YouTube тиснути і далі. Тому ми побачимося у наступних відео. Нехай прибуде з вами світло.